Побажати вам всяких гараздів, успіхів. Але перед тим, як ми розпочнемо сьогоднішнє святкування, а я би навіть сказав, що це вже і не святкування, це вже е, цілий фестиваль виходить, тому що е, хор – це така структура, яка постійно оновлювалася, не було ніколи е, статики, це була динаміка. Е, перший клас поступав у школу, випускники відходили, і це е, хор – це така структура, яка, з якою постійно було працювати. І перед тим, як вам сказати деякі ще побажання, я би хотів, шановні друзі, я, я би хотів, шановні друзі, вам нагадати, що сьогодні для історії нашої держави, будь ласка, там уже заспокойтесь, для історії нашої держави пам'ятний день, сьогодні роковини Чорнобильської катастрофи. Ми переживаємо іще період, коли відбулися політичні події у нашій державі, коли загинуло багато людей, щоб ми ці дати і цих людей їм присвятили хвилину мовчання. Від того, що і наша праця, яку, якій ми присвятили своє життя, не, не пройшла марно, бо з вас виросли справжні люди. Надіюся, <clears throat> так буде і надалі. Ви знаєте, завжди на урочистих лінійках, виступаючи перед вами, я, вам, я вас завжди просив, потрібно працювати.
Без праці нічого немає. Я вам бажаю, щоб сьогоднішнє наше свято, а я вважаю, що це вже і не свято, це вже цілий фестиваль, бо так багато у нас є добрих, хороших виконавців. Це е, у позакласній роботі хор був найбільш масовіший, е, е, один з найбільш масовіших гуртків. Е, тут було не менше двадцять п'ять тридцять, а то й більше е, учасників. І всі е, ви мали можливість е, е, брати участь у конкурсах і перемагати. Е, ми перемагали в районних, обласних конкурсах, ми були учасниками всеукраїнських конкурсів. І за це я вам, як директор школи, висловлюю щиру свою вдячність за те, що ви е, поряд із тим, що себе показали, продемонстрували свої таланти, ви також підтримали імідж, реноме нашої школи. Бажаю вам, бажаю вам, щоб ви успішно сьогодні відзначили ваше спільне свято, провели удачно фестиваль. Хай знайдеться той дім та добра людина, яка допоможе у вашому житті. Щасти вам у всьому, діточки!
Якщо чесно, ми в такому складі сьогодні перший раз зібралися. Е, репетирували ми так по телефону, е, по інтернету, їздили один до другого, е, інколи збиралися так групками, але тепер це так всі разом перший раз. Ну, ми сподіваємося, що е, в нас є велике бажання, щоб все пройшло гарно, то пройде, пройде все гарно. Перша пісня називається «Христос Воскрес». Це е, е, та як тепер свято велике, світле Воскресіння Христа, то е, ми хочемо розпочати цей концерт саме цією піснею. Вона дуже гарна і сподіваюся, у нас гарно вийде її виконати.
Ангели, стойте, песню утройте. Ангели, стойте, песню утройте, Христос воскресе, радость донесе. Ангели, стойте, песню утройте, Христос воскресе, радость донесе. Небо се снизи, землю звизи, Христос воскресе, радость донесе. Небо се снизи, землю звизи, Христос воскресе, радость донесе. Дзвоне, дзвоните, сина явіте, Христос воскресе, радость донесе. Дзвоне, дзвоните, сина явіте, Христос воскресе, радость донесе. Слава Ти, Боже!
Дорогі наші друзі, справді друзі, бо саме таке ми запросили, хотіли цей ювілей зробити для нас, лічно-лічно, і тому запросили самих-самих близьких друзів. Дехто, на жаль, не зміг прийти через різні поважні причини, дехто з наших випускників не зміг прийти, тому що не всі на Україні навіть знаходяться. І... Але нам дуже приємно, що всіх вас зараз тут бачити, що ви всі знайшли можливість і час сюди прийти. І, е, якщо чесно, ми готувалися так, як на день народження. Готують себе гарно, готують чимось пригостити, а потім вже за столом, ну, коли хто не планують, хто кому що скаже. Тому ми більше будемо спілкуватися словами е, пісень, музики і так неформально е, розповідати нам, вам, можливо, чуть про нас. Е, хор «Радість» Часівецької школи-інтернат. До мене був хор тут, але коли е, прийшла я десять років тому, одинадцять років тому, то е, е, він якби мій. Ну, от, що я хотіла сказати. Мені дуже приємно, що десять років підряд ним керую саме я. Да. І, і це. Тому що я бачу, як вони ростуть, як вони, дехто з них навіть продовжує, дехто стає диригентом навіть. Не кожен може похвалитися, що після загальноосвітньої школи-інтернат дитина має бажання або учень стати там диригентом. Я, наприклад, навіть не дуже зрозуміла, що це таке, коли закінчувала дев'ятий клас. І це. І е, тому ми будемо трошки ділитися про себе. В основному кожен рік у нас двадцять один учень приблизно в хорі. Е, ми даємо на рік е, в середньому е, чотирнадцять концертів, е, але минулий рік був у нас такий е, феєричний, ми дали двадцять один концерт. Для нас було таке саме-саме. Ми побили, побили всі рекорди самі свої. І це. Сьогодні хочеться, будуть співати в нас тут і випускники, і дітки, які цього року тільки попали в хор, і які будуть цього року закінчувати. І мені дуже приємно, що всі вони після того, як закінчують школи, люблять співати. І саме головне, мені кажеться, щоб людина любила те, що вона робить. Тому зараз ми заспіваємо пісню, яку соло співає дівчинка, яка вже закінчила школу, Лака Віола. Називається вона «Всього потроху». Це те, чим ми хочемо вами, з вами поділитися.
Наберу у жменю і покладу в кишеню трохи сонця, трохи літа, трохи спеки. А в день сумний дістану, за мить розтане від сонця, і літа, і спеки. Я наберу у жменю і покладу в кишеню трохи щастя, трохи сміху, трохи співу. А в день сумний дістану, за мить все стане від щастя і сміху, і
Ми співати любимо не тільки разом, а любимо дуже, коли ми самі на сцені відчуваємо себе артистами, коли всі е, аплодисменти залу йдуть саме для нас звучать. І ми себе пробуємо, так як у нас школа невелика, то ми маємо таку можливість, е, ніхто нас не осудить, себе пробуємо на сцені. Тим більше, що у нас сцена маленька. Зараз е, заспіває пісню і співаємо про те, що нам дороге. Зараз пропоную вам послухати пісню у виконанні е, учениці дев'ятого класу Тетяни Молнар. Е, Пісня називається «Тобі».
Знаєш, мамо, вже прийшла весна, і у дім наш теплим сонцем увійшла вона. Я промінням тим яскравим напишу: мамо, я тебе люблю. Тобі Серце зорі, у небі щасливі і ясні. А тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мій чарівної весни. Очі знові і чому сумні, розсмішу веселим сміхом, як любов дзвінки. Заспіваю пісню мою чарівну. Мамо, я тебе люблю. Тобі ранок зорі, тобі серце зорі, у небі щасливі і ясні. А тобі це свіжий вітер, тобі перші квіти, мій чарівної весни. Тобі. За любов твою дякую, за тепло очей ясних, крила, що подарувала ти, я на них лечу в житті. Тобі ранку зорі, тобі серце зорі, тобі щасливі і ясні. Тобі свіжий вітер, тобі перші квіти, мій чарівної весни.
Сольних номерів ми ще маємо ансамбль. Зараз вам проспівають тріо е, у складі двох першокласниць і однієї четвертокласниці. Це е, Іринка і Віола Лашко Євочка. Іра, запрошую вас на сцену.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малі. І дрібнусіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Одне зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а я жовте закінчила, тато мовив. Писанку для себе для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Співу на хорі, ну, у Чеслівецькій школі-інтернат поняття хор. Да. І співаємо, і декламуємо вірші, і, де, і показуємо сценки, все в нас вже все в поняття хор включається. І не тільки, і акробатикою займаємося. Будь ласка, запрошую на сцену бажаючих, да?